Перевіримо магніт по кущах. І ми провіримо, наскільки він захищений. Розумієте, тупо, будь ласка. Майстер був настільки вмілим, що справа його не просто побоювалася, а тремтіла від жаху. Друзі, усім привіт! Ви на каналі Огляд електроінструментів і з вами Нік Дотошний. І сьогодні у мене на огляді акумуляторний ліхтар від торгової марки Дніпро М, модель C F L тридцять шість ULTRA. Ну і звичайно, друзі, я його буду тестувати та розбирати, дивитись, що там усередині. Пробіжимося швидко по характеристиках. Дніпро М нам вказали, що цей акумуляторний ліхтар може працювати як павербанк, є два виходи ю ес бі та Type-C, акумуляторна батарея усередині шість і чотири ампер годин, світло від двохсот п'ятдесяти до тисячі люмен, є гак, щоб підвішати цей ліхтар, і також є магнітний тримач. Вага даного ліхтаря чотириста вісімдесят шість грам, габарити ліхтаря одинадцять на чотирнадцять міліметрів. Бокові кути ліхтаря, все, що в оранжевому кольорі, це все є гумові накладки. Також у ліхтаря є можливість фіксуватись на штатив, ось бачите дві різьби, одна і безпосередньо друга. У нижній частині ліхтаря є дві кнопки, одна з них перемикає режими, друга вмикає павербанк. До речі, друзі, в комплекті шнур Type-C і роз'єми для заряджання, як бачите, щільно захищені гумовою такою кришкою. Так, давайте спробуємо, чи працює як павербанк. Під'єднав, та дійсно працює як павербанк, пішов заряд. Хочу розказати одну фішку, друзі. Коли ліхтар бере зарядку, мигає зелений індикатор. Коли ліхтар зарядиться, перестає мигати. Ну, є у цьому ліхтарі одна фішка. Коли він заряджається, він безпосередньо може працювати. Тобто для деяких людей це є дуже важливий момент. Сам ліхтар має шість режимів. Перший режим – це спрямоване світло, другий режим – це тепле світло, третій – тепле із білим, четверте, п'яте і шостий режим – це режим СОС. Ефект пам'яті цей ліхтар не має, тобто постійно, якщо вам треба якийсь режим, для того треба перемикати кнопкою. І щоб безпосередньо вимкнути після якогось режиму, треба пройти всі режими до кінця. І ось тоді вимикається. Покажу, як реалізована тринога. Раз, два. І виставляєте, як хочете. Хочете трішки вище підняти, можна трішки вище підняти. Хочете нижче, нижче. Покажу, як виглядає гак. Раз, і безпосередньо ось тут гак. Тобто можна підвішати, а можна ось так в руці теж тримати, теж зручно. І також можна в стані підвішування регулювати кут. Положень дуже багато. І положення також можна регулювати, коли ви приліпили на магніт. Давайте перевіримо магніт. Магніт тримає. І ось так можна регулювати різні положення. Як вам зручно, чи ось так. Головне, щоб труба не рухалась. Прошу дуже. Магніт дуже добре тримає.
До речі, кожен гвинтик має ущільнювання, щоб не попадала волога. Так, ось як то виглядає все усередині. Тобто стоїть діод. Тут, як бачите, стоїть лінза. Як бачите, стоять тут три елементи. Нічого абсолютно не пише. Ну, я буду тестувати все в реальному режимі, в реальному часі, наскільки хватить на кожному положенні. Тут плата, все акуратно зроблено, залито, тобто претензій немає. І також хочу показати, що між двома корпусами йде така четверть, канавка, це зроблено для того, щоб теж не попадала волога. А зараз швидко вам розкажу, що я отримав в результаті тесту. На теплому світлі ліхтар пропрацював п'ять годин тридцять хвилин. В режимі ліхтаря пропрацював одинадцять годин п'ятнадцять хвилин. Далі на третьому режимі ліхтар пропрацював чотири години тридцять хвилин. На четвертому режимі ліхтар пропрацював чотири години десять хвилин. Та на п'ятому режимі на максимальному ліхтар пропрацював три години сорок п'ять хвилин. Так, друзі, давайте продемонструю, як працює ліхтар. Це є режим ліхтаря, тобто можна світити по кущах. Світить достатньо добре. Навіть трошки так далеко б'є, як бачите. Ну, як ліхтар задовільно світить. І дальність має метрів з п'ятдесят спокійно. І освітляє добре так. Метрів п'ятдесят спокійно працює. Враховуючи, що зараз е, не повна ще темнота. Другий режим. О, другий режим такий вже більш розсіяний, теплий. Також дуже добре. Третій, четвертий, п'ятий і режим СОС. Давайте включу ліхтар і пройдусь далі в кущі. Це є таке тепле світло. Ось, будь ласка. Досить так порядно освітлює. Це є режим ліхтаря. Тепле світло. Друге, третє, четверте. Так, друзі, користуючись нагодою, поки я на гаражах, зробимо невеличкий краш-тест. Давайте я увімкну ліхтар. Тобто ліхтар працює. І ми провіримо, наскільки він захищений. Як бачите, ліхтар я кинув у болото. Хай трішки собі полежить, так хвилин п'ять. Побачимо, що буде. Давайте його трошки так поперевертаю в різні сторони. Як бачите, ліхтар світить, тобто він реально захищений від води, пилу та бруду. Все працює. Так, друзі, ось лежить ліхтар. І давайте я зроблю такий краш-тест, попробую його переїхати.
Живий, працює, світить в болоті, але живий, працює і світить. Тобто тим ліхтарем от реально можна йти, можна просто тупо і грати в футбол, і йому нічого не буде, розумієте? От тупо ліхтареві просто нічого не буде. Ось у другу калюжу він закотився. Тобто це настільки захищений ліхтар, що можна не переживати, що він вам десь впаде, поб'ється. Ех, ноги намочив трохи, то фігня. Як бачите, все світить, все працює. Хочете, щоб я вам його кинув об бетон? Будь ласка, ліхтар об бетон. Тобто можна його копати, жбурляти. Що хочете з ним робіть, йому абсолютно нічого не буде. Настільки виносливий, друзі, цей ліхтар. О, якусь гаєчку знайшов навіть, бачите, його можна як магніт в озеро кидати і щось собі шукати.